Що перші тижні було багато непонятно. Мені от зараз цікаво, пам'ятаєте мітки? Мітки, це ще що за херня була з тими мітками взагалі? Що, давайте так, що, надурили нас? Обманули. Ну, бо звучало правдоподібно, знаючи, в якому стані вся російська армія, їхня техніка, що летить пілот, летить літак 500 метрів, вище не може, бо у пілота тиск піднімається, зразу треба допомагати. І один пілот іншому каже: "Максим, відкривай вікно! Відкривай вікно! Зараз там має бути мітка намальована. Балончиком". То мав пацан намалювати, йому в телеграмі 100 гривень скинув. І той відкриває вікно і такий: "Бачу, бачу, але на ній стоїть Путін! Путін на ній стоїть! А, ні, то насрали просто, чи що то таке взагалі?"
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. У тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. У тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорна брова, хоч не грошей по головах, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрівочка, прилетіла.